Розпаковочка лоту безрукавочки. Шотландія. Тут у нас 10 кілограмчиків, сорт Extra. Ціна 7 євро за кілограм. І так, починаємо. І перше, що мені попадається, це ось така чудова безрукавочка. Вона йде з бірочкою. Розмір зараз гляну і вам скажу. Розмір есочка. Зовсім новесенька. І так, наступна. Ось така безрукавка. Вона має знизу підкладочку. Розмір, на жаль, не пише, але я думаю, що це елічка. І так, наступна у нас іде флісова. Такий приємний бордовий колір. Всередині вона дуже теплесенька, made in Italia. З кишеньками. Розмір, на жаль, не бачу, але думаю, це LXL. І так, нагадую, що ціна за кілограм 7 євро. Наступна це ось такого плану накидочка в паєточки. Розмір не пише, але я думаю, це йде на SM. І так, далі. Вау! Ось така трендова безрукавка під тренч з поясочком. Дуже класно. Розмір пише 40, це S. Oliver. Також вона новенька, тому що від бірочки залишилась. Дуже класно. І так, наступна. Щось дуже м'ягесеньке. Ось така у нас безрукавочка. Розмір, на жаль, не пише, але він доволі немаленький. Елічка, думаю, підійде. І дуже-дуже м'ягесеньке хутро. На зав'язочку. І так, червоний колір. Дивіться, яка вона класна. Розмір зараз вам скажу, розмір пише М. І так, далі. Безрукавочка в стилі Теді. Білесенька. Дуже м'яка на дотик, дуже класно. Розміру, на жаль, не бачу, але він великий. Думаю, 2XL точно. І так, наступна розовий колір. Пудровий дуже гарно виглядає. Ось такого типу. Знизу з підкладочкою. Розмір малесенький есочка. І так, нагадую, ціна за кілограм 7 євро. Так, наступна безрукавочка, також в стилі Теді, з таким капішончиком. Вона не тонесенька, вона має підкладочку, розмір М. І так, нагадую, в даному лоті 10 кг безрукавок, екстра сорту. Вау! Наступна безрукавка, така довгенька. Тут на плечиках таке, як вишите. Розмір зараз вам постараюся сказати. Розмір елічка. Дуже гарно. І теплесенька. Наступна під дубляночку. Ось такого типу. Дуже гарно виглядає, дуже теплесенька.
З кишеньками, розмір також елічка. І так, нагадую, що ціна за кілограм безрукавок екстра сорту 7 євро. Наступна безрукавка. Вау, дивіться, прикольний дизайн з цим замочком. Дуже прикольно виглядає, вона така укорочена трішечки, розміру 38. І так, наступна. Також у стилі теді. Білесенька безрукавочка. Розмір 40-42. І так. Вау! Дуже гарний колір. Дивіться, яка вона класна. Розмір, на жаль, не пише, але я думаю, це ML. Так, наступна. Щось дуже м'ягесеньке, укорочена, безрукавочка. Це у нас іде розмір 36 есочка. І так, щось дуже м'ягеньке. Також йдемо дивитися. Вау! Ось такого плану безрукавка. Вона підкладки не має. Розміру також я не бачу, але розмір підійде і на М, і на S. І так, нагадую, що ціна без рукавочок сорту Extra 7 євро. І так, розмір М. Вау, ще один тедік. Дуже гарно виглядає, такого чорненького кольору. Всередині підкладочка Made in Italy і також не маленького розміру XL підійде. І так, на завершення у нас вау, ось така з екошкіри безрукавка розміру S. І ще одна такого класного коричневого кольору. Всередині має підкладочку розміру М. І так, нагадаю, це була розпаковочка без рукавичок Шотландія. Тут у нас було 10 кілограмчиків екстра сорту. Ціна 7 євро за кілограм.